Вітаю, шановні учні! Сьогодні ми почнемо з того, що пригадаємо, що забруднює наше довкілля. Основними забруднювачами є промислові відходи, це також лісові та степові пожежі, аварії на атомних електростанціях, аварії нафтоперевізного транспорту, викидні гази транспорту і сміттєзвалища. Проблема забруднення довкілля. Чому це відбувається? Чи дійсно ця проблема дуже актуальна? Як ти особисто забруднюєш довкілля? Що було б, якби усі люди відповідально ставились до цієї проблеми? Як ти гадаєш, ти можеш вплинути на вирішення цієї проблеми і взагалі дії кожної людини можуть вирішити цю проблему? Є над чим поміркувати. Роздивіться ілюстрації. З чого виготовлені вироби, які ви бачите на фото? Чи є вони корисними для нас? Які конструкційні матеріали були використані для їх виготовлення? Визначити це допоможе вправа, перейдіть за посиланням та виконайте її. Сьогодні в Україні переробляється біля п'яти відсотків загального сміття. Майже сорок відсотків загального сміття – це папір, пластик, скло, метали, матеріали, які можна переробляти і використовувати іще раз. Зупиніть відео на паузу, роздивіться плакат і дізнайтеся, скільки років розкладаються визначені вами матеріали. Що робити з цією проблемою? Один із засобів її вирішення – це апсайклінг. Апсайклінг – це не просто переробка старих речей, а виготовлення із них нових. Він передбачає повторне використання вживаних речей. Це потрібно, щоб зменшити виробництво і його вплив на зміну клімату, а також кількість відходів і ресурсів, які йдуть на їх переробку. Пригадаємо, що матеріали, які використовують для виготовлення виробів, називають конструкційними. Їх дуже багато і умовно їх можна поділити на дві групи. Це природні матеріали, які існують у природі, і штучні, які створює людина. З властивостями деяких з них ви вже знайомі, і сьогодні ми познайомимось з матеріалом, який називають пластик або пластмаси. Перш ніж розпочинати, поміркуйте, дайте відповідь на запитання, краще зробити це письмово, щоб потім в кінці уроку можна було проаналізувати вашу діяльність. З чого складається пластик, що ви знаєте про це? Для чого використовується? Чи може він зашкодити мені особисто? Чи може він шкодити довкіллю? Чому його збирають на переробку? Як відрізнити пластик один від одного? Бо нас оточує величезна кількість пластикових виробів.
Пластмаси – це штучно створені матеріали, основою яких є полімери. Це такі мікроскопічні сполуки, які ви бачите на екрані. Назвали їх так тому, що це пластичні маси. При нагріванні вони піддаються, вони розплавляються і піддаються формуванню, а після охолодження і затвердіння зберігають свою форму. Структурою пластмас є маленькі молекули, які виділяються з нафти, кам'яного вугілля або природного газу. Вважається, що першу у світу пластичну, у світі пластичну масу отримав у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році у Бірмінгемі англійський металург та винахідник Олександр Паркс. Він відразу запатентував своє відкриття, назвав новий продукт на свою честь паркезин і через сім років презентував його на міжнародній виставці в Лондоні. І з того часу почалося виробництво пластмас і виробів із них. Як і всі конструкційні матеріали, пластмаси мають певні властивості. Це повна водонепроникність, низька щільність, низька стійкість до високих температур, як ми вже сказали, вони плавляться під час нагрівання, відсутність електропровідності, тобто вони не проводять електричний струм, стійкість до численних хімічних речовин, простота в обробці. Нараховують близько ста п'ятдесяти видів пластмас. Для одержання певних властивостей до їх складу вводять до двадцяти різних добавок, більшість з яких, на жаль, токсичні. Це такі добавки, як фталати, формальдегіди, стироли, вінілхлорид, бісфенол А. Це дуже токсичні і небезпечні для людини речовини, які шкодять і нашим внутрішнім органам, і наносять багато шкоди нашому здоров'ю. Про це ви можете докладніше дізнатися самостійно. Всі ці речовини є допоміжними, вони містяться в тому чи іншому типі пластмаси і завдяки їм досягаються потрібні споживчі властивості. Сама пластмаса небезпечна для людини, для нашого навіть організму, але допоміжні речовини є небезпечними. Кожна людина у своєму повсякденному житті використовує пластик, а найбільше це пластикові пляшки. Але не, але не кожна людина знає про його негативний вплив на наше здоров'я та на навколишнє середовище. Для того, щоб розрізняти види пластику і у зручності в утилізації, у вісімдесят восьмому році минулого століття на Міжнародним товариством пластмасової промисловості була розроблена система маркування для всіх видів пластика. На кожному виробі з пластмаси виробник зобов'язаний вказати матеріал, з якого вона зроблена. Переважна кількість виробників чесно ставлять маркування. Якщо його немає, то це неспроста і слід вважати, що матеріал може бути небезпечний для здоров'я.
Маркування складається з трьох стрілок у формі трикутника, як ви вже бачите на екрані, всередині яких знаходиться число, що позначає тип пластика. Іноді внизу наносять літерні символи англійськими літерами. Розглянемо кожну групу пластику окремо, а головне визначимо, який саме пластик ми можемо використовувати для наших проєктів. Так, перший номер один – це поліетилен терефталат, скорочено ПЕТ. Цей вид пластику з'явився у сімдесятих роках минулого століття і відразу захопив весь ринок півтора та дволітрових пляшок для прохолодних напоїв. Донедавна його вважали одним із самих небезпечних типів пластику, проте дослідження доводять, що це не так, що він є шкідливим. Під дією високої температури та сонячного проміння цей пластик починає випаровуватися. Він розчиняється у продуктах чи рідинах, які в ньому зберігаються, насичуючи їх шкідливими речовинами, однією з яких є фталати, що виділяються з пластику при багаторазовому використанні або частому митті такої тари, особливо мийними засобами. Який висновок ми можемо зробити з цієї коротенької інформації? Поліетилен терефталат ПЕТ – це пластик для одноразового використання. В мережі інтернет можна знайти дуже багато порад, як ці пляшки використати іще раз. Цього робити не можна. Нам цей пластик не підходить. Шлях цього пластику – це переробка. Купили пляшечку, водичку випили і пляшечку здали на переробку. Номер два – це поліетилен високої щільності. Ну, що таке поліетиленові пакети, ми всі з вами знаємо. Також до цієї групи відносять пляшки для харчових і нехарчових рідин, кришки і дуже чого всього, багато чого всього з нього ще виготовляють. Упаковка з цього типу пластику стійка до масел, кислот, скорочено він називається аш де пе е. Він має достатньо високий температурний діапазон, вважається одним з найбезпечніших пластиків. Він переробляється, майже весь переробляється. Навіть водичку радять купляти саме, саме в тарах з цим маркуванням. Білі пляшечки аш де пе е дуже нагадують пет-пляшку білого кольору. Але є відмінності, і це зовсім різні види пластиків. Як відрізнити? Подивіться на денце, де ви знайдете код переробки у трикутничку. Якщо його немає, то пам'ятайте, що пляшки аш де пе е має на донці косу смужку, а пляшки ПЕТ мають круглу ямку.
Номер три. Полівінілхлорид, скорочено П В Х. Застосовується з тридцятих років минулого століття, використовується для виготовлення деяких видів лінолеуму, віконних профілів, меблів, штучної шкіри, плівок для натяжних стель, труб, ізоляції проводів та кабелів, а також для пакування харчових продуктів. Канцерогени, які містяться в цьому матеріалі, можуть проникати у продукти харчування. Це найбільш отруйний та найбільш небезпечний для здоров'я людини вид пластмас. При його спалюванні утворюються високотоксичні сполуки, які забруднюють все навколо себе. І цей пластик не піддається переробці, він нам з вами не підходить. Номер чотири. Поліетилен низької щільності. Пластик такого типу виробляє гладкий і еластичний матеріал. Пакети, які не шурудять, а тягнуться, пакети для сміття, іграшки, брезенти, плівки, ємкості, е, ну, багато чого іншого. Він вважається безпечним і придатним для харчових продуктів. Він може бути токсичним при нагріванні і піддається вторинному використанню, але без нагрівання і, і переробляється. Номер п'ять. Поліпропілен, П П скорочено. Пластик такого типу термостійкий і міцний. З нього виготовляють харчові контейнери, посуд, кришечки для пляшок, інгалятори, шприци, тари, стаканчики, іграшки, меблі, деталі для апаратури, автомобільні деталі та багато чого іншого. Він вважається безпечним, витримує високу температуру і в основному піддається переробці. Номер шість. Полістирол П С скорочено. Хоча з цього пластику і виробляють деякі харчові упаковки, а саме одноразовий посуд, чашки, якісь прилади, він вважається потенційно небезпечним через вміст стиролу. Цей елемент може виділятися при нагріванні та повторному використанні і негативно впливати на дихальну систему, шкірні і слизові покрови людини. З полістиролу переробляється тільки пінопласт, усі інші вироби спалюються. Фахівці рекомендують звести використання даного виду пластику до мінімуму. До речі, пам'ятайте, що одноразовий посуд і має таку назву, тому що його можна використовувати тільки один раз. І робити з нього якісь поробки не можна. Номер сім. Інше. Інші пластмаси, пластики, вироби без маркування, змішані пластики, багатошарові види пластику, контейнери для кави, для кормів, іграшки і навіть якісь упаковки також з нього виготовляють. За умови багаторазового використання і нагрівання він може виділяти отруйний бісфенол А, і краще уникати використання цього пластику, так як зазвичай він не піддається переробці, лише спалюванню. Він нам також не підходить.
Давайте підведемо підсумок. Якщо ви плануєте щось переробляти з пластикової пляшки, обов'язково подивіться на її маркування. Ми можемо використовувати пляшки з маркуванням два, чотири, п'ять. Інші не можна. Ви зараз отримали так дуже багато інформації, я впевнена, що це нова для вас інформація. Визначте своє ставлення до пластмас. Для цього дуже гарно нам допоможе такий прийом, як сенкан. Ви знаєте, да? Це такий віршик, який складається з п'яти рядків. Тема, опис теми, дії, пов'язані з темою, речення, синонім, висновок до теми. Ну, наприклад, в мене вийшов такий сенкан. Це пластмаси, ми про них сьогодні говорили. Вони штучні, корисні, вони використовуються, вони розлагаються, вони шкодять, несуть загрозу для здоров'я. Як на мене, вони підступні. Треба дуже обережно з ними поводитись. Взагалі-то радять нам усім у нашому повсякденному житті як якомога менше використовувати вироби з пластику. Підведіть підсумок, да, про що ви дізналися, що нового ви дізналися. Закінчіть заповнення таблиці самостійно. На сьогодні все. Бажаю успіхів і міцного здоров'я усім нам. До побачення!